Я вже всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо е, мої нові куколки. Мені їх подарили. Оцю зараз відкриємо. Потім відкриємо беременну, бо вона у неї в животику е, родиться дитинка. Ось така куколка у мене. Таку куколку я розпакувала, як ви бачили. Такі туфлі. І вона сама жираф кукла. Ось така в мене попалася куколка, просто без жирафка. А ось тут є ще слоник, зебра і зайка. Тепер відкриваємо Барбі. Зараз ми подивимося в неї малюка. Тут якась пленочка. Що за серветочка? М? А тепер дістаємо пупсика. Вау! Який пупсик, дивіться, який маленький. І ось животик нормальний. Ну все. Зараз ми ще подивимося Кена. І Так. Папа, почекай.
Чого так на рисунок? Все, а тепер дивимося кіно. Дивимося його м'язи. Так, знімаю футболку. Ого, які вони. Тепер беремо його, одягаємо. Футболочка. Раз ручку. Два ручку. Тепер подивимося ще. О, який він. А тепер, тепер подивимося, які у нього ноги. О, ого, які у нього ноги прям підкиди. Тепер іншу ножку. Це ще більше. А скільки у нього пальчиків? Один, два, три, чотири, п'ять пальчиків, як у всіх. Ну все, пока-пока, підписуйтесь на мій канал.